Боротьба з терористами, гасіння палаючого складу з боєприпасами, евакуація цивільного населення відбулися в селищі Дружба Ічнянського району на Чернігівщині. Втім, на щастя, усе це лише легенда спільних навчань надзвичайників та військових. Почалося усе з нападу диверсантів, внаслідок бою з якими спалахнула трава поблизу складів з боєприпасами. Після ліквідації групи ворогів в дію вступила спеціалізована техніка, яка почала гасити умовну пожежу на небезпечній ділянці. Протягом 20 хвилин пожежні панцерники із завданням упоралися.
Безперервно можна тушити 20-22 хвилини без подпітки.
Мета цих навчань: ми збираємо, як ви бачили, всіх командирів арсеналів, баз, складів Збройних сил, які утримують боєзапас. Поділитися досвідом підтримання належного рівня вибухопожежної безпеки, техногенної безпеки на арсеналах, базах утримання боєприпасів.
Головне на тренуванні було виконання практичних дій на інженерній, пожежній та іншій техніці кожним учасникам заходу. Армійці вчилися працювати у взаємодії з рятувальниками.
Якщо взяти сили і засоби пожежогасіння, вони скрізь одинакові. Що взяти в Державній службі надзвичайних ситуацій, що в спеціалізованих підрозділах Міністерства оборони.
По закінченню навчань офіцерам продемонстрували евакуацію населення і військовослужбовців на польовому збірному пункті. Тут військові медики надавали потерпілим медичну допомогу. Для відселення людей прибули автобуси, а також пожежний потяг.